Приповісті Соломона, розділ сьомий. Сину, зберігай мої слова, заповіді мої заховай біля себе. Зберігай мої заповіді та мої повчання, як зіницю ока, і будеш жити. Нав'яжи їх на свої пальці, напиши на скрижалі свого серця. Назви мудрість своєю сестрою, а розум зроби своїм приятелем, щоб оберігала тебе від чужої і грішної жінки, коли вона закидає тебе ніжними словами. Якось з вікна свого дому, виглянувши на дорогу, вона побачила його, юнака з нерозумних підлітків, в якого немає розуму. Він проходив через перехрестя вулиць біля її дому. Розмовляв у вечірніх сутінках, коли вже запанував нічний спокій і настала темрява. А жінка його зустрічає, у неї вигляд повії, і поводиться так, щоб затрепетали серця молодих. Вона принадна і розпусна, її ноги не мають спочинку вдома. Певний час вона крутиться на дворі, а деякий час вона чатує на дорогах, на кожному перехресті. Тоді, спіймавши, вона його поцілувала і з безсоромним обличчям заговорила до нього. У мене мирна жертва, сьогодні я виконую свої обітниці. Тому, жадаючи твого обличчя, я вийшла тобі назустріч, і я тебе знайшла. Своє ліжко я застелила простиралами і вкрила єгипетськими килимами. Я покропила своє ліжко шафраном, а мій дім корицею. Заходь і будемо насолоджуватися любов'ю аж до ранку. Давай повністю віддамося коханню, бо мого чоловіка немає вдома, подався він у далеку дорогу, взявши із собою торбину з грошима. Повернеться до свого дому через багато днів. Звела його довгими вмовляннями, своїми устами, наче петлею, затягла його. Він, не опираючись, потягся за нею, наче віл, якого ведуть на заріз, як собака на повідку, як олень, поранений стрілою в печінку. Він поспішає в сельце, наче пташка, не знаючи, що триває змагання за його душу. Тож тепер послухай мене, сину, будь уважний до слів моїх уст. Хай твоє серце не зверне на її дороги, адже багатьох вона зранила і повалила, не злічити тих, кого вона погубила. Її дім – дороги в ад, вони ведуть до покоїв смерті. Об'явлення, розділ тринадцятий. І я побачив звіра, який виходив з моря і мав сім голів і десять рогів. На його рогах десять вінців, а на його головах богозневажливі імена.
Звір, якого я побачив, був подібний до леопарда, і ноги його, наче у ведмедя, а паща його, як паща лева. І змій дав йому свою силу, і свій престол, і велику владу. А одна з його голів начебто мала смертельну рану, але ця рана загоїлася. І вся земля дивувалася, спостерігаючи за звіром. І вклонилися змієві, який дав владу звірові, і вклонилися вони звірові, кажучи: хто подібний до звіра і хто може з ним поборотися? І дано йому уста, які говорили гордовито й богозневажливо, і дано йому владу діяти сорок два місяці. І він відкрив свої уста, щоби зневажати Бога, аби зневажати його ім'я та його оселю, як і тих, хто живе на небі. І дано йому вести бій зі святими й перемогти їх, і дано йому владу над кожним поколінням, народом, народностями і племенами. Тож поклонилися йому всі мешканці землі, імена яких не записані в книзі життя Агнця, заколеного від заснування світу. Якщо хто має вухо, нехай слухає. Той, хто в полон веде, у полон і піде. Якщо хто мечем буде вбивати, той буде мечем убитий. Ось терпіння і віра святих. І я побачив іншого звіра, який виходив із землі. Він мав два роги, такі як у ягняти, але говорив як змій. І він діє всією владою першого звіра перед ним і робить так, щоби земля і ті, хто живе на ній, поклонилися першому звірові, який був зцілений від смертельної рани. І він робить великі чудеса, так що і вогонь зводить з неба на землю перед людьми, і обманює мешканців землі ознаками, які дано йому робити перед звіром, намовляючи мешканців землі створити образ того звіра, який має рану від меча і залишився живим. І дано йому вдихнути духа в образ звіра, щоб образ звіра заговорив і зробив так, аби той, хто лише не поклониться образові звіра, був убитий. І він робить так, щоб усім, малим і великим, багатим і бідним, вільним і рабам було дано знак на їхній правій руці або на їхніх чолах, і щоб ніхто не зміг нічого купити, ні продати, а тільки той, хто має знак імені звіра або число його імені. Тут мудрість. Хто має розум, нехай вирахує число звіра, бо те число людське, і його число шістсот шістдесят шість.
Книга пророка Неемії, розділ шостий. І сталося, коли Санаваллат, Товія, Аравієць Гесам і решта з наших ворогів почули, що я збудував стіну, то не залишилось у них духу. До того часу в брамах я не встановив воріт.
Тож Санаваллат і Гесам послали до мене, кажучи: давай зберемося разом в селах на рівнині Оно. А вони замислили вчинити мені зло. Та я відіслав до них послів, кажучи: я роблю велику справу і не зможу прийти, щоб часом справа не зупинилася. Як тільки її закінчу, то прийду до вас. А вони присилали до мене подібне до цього слово, і я їм відсилав згідно із цим. І тоді Санаваллат послав до мене свого раба і відкритого листа в його руці, а в ньому було написано: між народами поширилася чутка, що ти і юдеї задумуєте збунтуватися. Через це ти і будуєш мур, і ти станеш у них царем. Тож для цього ти собі поставив пророків, аби ти сів у Єрусалимі за царя в Юди. Тепер же сповістять цареві про ці справи, тож тепер давай порадимося про це. А я послав до нього, кажучи: не сталося за цими словами, які ти говориш, бо від твого серця ти ними обманюєш. Адже всі нас залякують, кажучи: ослабнуть їхні руки від цієї справи, і вона не буде зробленою. Тепер же я укріпив свої руки. Одного разу я прийшов у дім Семея, сина Далая, сина Меітавила, а він сидить замкнений, і він сказав: давай зберемося в Божому домі у середині нього і замкнемо його двері, бо вночі мають прийти тебе вбити. А я відповів: хіба чоловік такий, як я, втікатиме? Або хто такий чоловік, який увійде в дім і житиме? І я зрозумів, і ось Бог його не послав, бо це пророцтво слово проти мене. Товія і Санаваллат найняли проти мене юрбу, щоб я злякався, учинив так і згрішив, щоб став я для них поганим іменем, аби вони докорили мене. Згадай, Боже, Товії і Санаваллатові згідно із цими його ділами, пророкові Ноадії та решті з пророків, які мене лякали. На двадцять п'ятий день місяця Елула, через п'ятдесят два дні, мур завершили. І сталося, коли всі наші вороги почули, то злякалися всі народи, які довкола нас, і напав сильний страх у їхніх очах, і пізнали, що від нашого Бога цю справу доведено до завершення. І в ті дні від багатьох знатних з Юди пішли листи до Товії, і від Товії прийшли до них, бо багато хто в племені Юди були під клятвою йому, адже він був зятем Сехенії, сина Ірая, а його син Йонатан взяв дочку Месулама, сина Варахія, за жінку. Тож вони промовляли до мене його слова, і мої слова доносили йому, а Товія надсилав листи, щоб мене налякати.
Книга пророка Неемії, розділ сьомий. І сталося, коли був збудований мур, то я встановив ворота і порахував придверників, співаків і левітів. І я дав вказівку Ананії моєму братові й Ананії володареві палацу в Єрусалимі, бо він більше від багатьох був вартим довіри чоловіком, оскільки боявся Бога. І я їм сказав: не відкриватимуться брами Єрусалима, аж доки не зійде сонце. І ще, коли вони пильнують, ворота нехай будуть замкнені та зачинені на засув. І я поставив передовий пост з тих, хто живе в Єрусалимі, кожного на свій сторожовий пост, кожного напроти свого дому. Місто просторе та велике, а в ньому мало народу, і не було збудованих домів. Тож Бог вклав у моє серце, і я зібрав вельмож, володарів і народ на зібрання. І я знайшов книгу зборів тих, які прибули першими, і знайшов записане в ній. Ось це сини країни, які прийшли з полону переселення, яких відселив Навуходоносор, вавилонський цар, і які повернулися в Єрусалим і до Юди, кожний до свого міста. Із Зоровавелем, Ісусом, Неемією, Азарією, Даемієм, Реелмою, Наеманом, Мардохеєм, Валсаном, Маасфаратом, Ездрою, Вагуяєм, Наумом, Вааном, Масфаром. Мужі народу Ізраїля. Синів Фороса дві тисячі сто сімдесят два, синів Сафатія триста сімдесят два, синів Іра шістсот п'ятдесят два, синів Фаатмоава із синами Ісуса та Йоава дві тисячі вісімсот вісімнадцять, синів Елама тисяча двісті п'ятдесят чотири, синів Заттуя вісімсот сорок п'ять, синів Закхуя сімсот шістдесят, синів Вануя шістсот сорок вісім, синів Вивея шістсот двадцять вісім, синів Азгада дві тисячі триста двадцять два, синів Адонікама шістсот шістдесят сім, синів Вагуя дві тисячі шістдесят сім, синів Ідіна шістсот п'ятдесят чотири, синів Атира, сина Езекії, дев'яносто вісім, синів Ісамія триста двадцять вісім, синів Васія триста двадцять чотири, синів Аріфа сто дванадцять, синів Асена двісті двадцять три, синів Гаваона дев'яносто п'ять, синів Вифлеєма сто двадцять три, синів Нетофа п'ятдесят шість, синів Анатота сто двадцять вісім, мужів Вита сорок два, мужів Кір'ятіаріма, Кафіра і Верота сімсот сорок три, Мужів Арами і Гаваа – шістсот двадцять один, мужів Махемаса – сто двадцять два, мужів Ветиля і Ая – сто двадцять три, мужів Навіяра – п'ятдесят два, синів Магевоса – сто п'ятдесят шість, мужів Іламмаара – тисяча двісті п'ятдесят чотири, синів Ірама – триста двадцять, синів Єрихона – триста сорок п'ять, синів Лода, Адіда і Оно – сімсот двадцять один, синів Саннана – три тисячі дев'ятсот тридцять. Священики, сини Йодая в домі Ісуса – дев'ятсот сімдесят три, синів Еммира – тисяча п'ятдесят два, синів Фасеура – тисяча двісті сорок сім, синів Ірама – тисяча сімнадцять, Левіти, сини Ісуса, сина Кадміїла із синами Удуя – сімдесят чотири, співаки, сини Асафа – сто сорок вісім, придверники, сини Селлума, сини Атира, сини Телмона, сини Акува, сини Атіта, сини Савія – сто тридцять вісім, служителі храму, сини Сіая, сини Асіфа, сини Тавваота, сини Кіраса, сини Сіая, сини Фадона, сини Лавана, сини Ангава, сини Акуда, сини Ути, сини Китара, сини Агава, сини Селмея, сини Анана, сини Садила, сини Гаара, сини Раая, сини Расона, сини Некода, сини Гезама, сини Озія, сини Фесия, сини Весія, сини Меїнома, сини Нефосасіма, сини Ваквука, сини Ахіфа, сини Арура, сини Васалота, сини Меїда, сини Адасана, сини Варкуса, сини Сісарата, сини Тима, сини Нісія, сини Атіфа, сини рабів Соломона, сини Сутея, сини Сафарата, сини Феріда, сини Єали, сини Доркона, сини Гаддила, сини Сафатія, сини Етила, сини Фахарата, сини Саваїма, сини Іміма, усіх служителів храму і синів рабів Соломона триста дев'яносто два. Вони прибули з Телмелеха, Телариса, Харува, Ірона, Єммира, та вони не змогли назвати своїх родин по батьківській лінії і чи їхні нащадки є з Ізраїля. Синів Далая, синів Вуа, синів Товія, синів Некода – шістсот сорок два. І зі священиків сини Евія, сини Аккоса, сини Верзеллія, бо взяли жінок з дочок Верзеллія Галаадця, і їх назвали їхнім іменем.
Вони шукали запису своєї приналежності та не знайшли, і вони були відмежовані від священства. І Атерсата сказав їм, щоб не їли зі святого святих, доки не постане священик з просвітленням. І всі зібрані були як один, сорок дві тисячі триста шістдесят, крім їхніх рабів та їхніх рабинь, яких було сім тисяч триста тридцять сім, співаків і співачок було двісті сорок п'ять, коней сімсот тридцять шість, мулів двісті сорок п'ять, верблюдів чотириста тридцять п'ять, ослів шість тисяч сімсот двадцять. Від частини голів родинних ліній дали на справу Атерсатові до скарбниці дали тисячу золотих драхм, п'ятдесят чаш і тридцять священицьких риз. А дехто з голів родинних ліній дали б до скарбниці на справу двадцять тисяч золотих драхм і дві тисячі двісті мін срібла. А ті, які залишилися з народу, дали двадцять тисяч золотих драхм і дві тисячі двісті мін срібла та шістдесят сім священицьких риз. Священики, левіти, придверники, співаки і ті, які з народу, служителі храму і весь Ізраїль, осіли у своїх містах. Тож настав сьомий місяць, а сини Ізраїля у своїх містах.